Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Поки ми налагоджували тут зв'язок, трохи говорили і про Карпатську Україну, і про те, що цього дня для українців розпочалася Друга світова війна. І дуже добре, що про це згадують і Юрій Сиротюк, і Юрій Михальчишин. Але перш ніж підійти до такої історичної та літературної теми, ми поговоримо про той цирк, який зараз відбувається у РФ на виборчих дільницях. Там голосують як не чебурашки, так і якісь персонажі в костюмах биків, корів, дідів морозів, все те примітивне, які за суттю вони є і на що вони спроможні. А що це таке, Ірина Дмитрівна? Як ви собі це оцінюєте і чи бачили ви ці такі уривки сміховинні?
Ні, я не бачила тих сміховинних уривків, але якщо би це все не було так трагічно, то, напевно, не треба було би нам обговорювати, тому що сьогодні стільки жертв ми маємо в Одесі. День знову понад 20 людей загинуло, вчора чи позавчора Кривий Ріг. Тому для нас найважливіше зараз зброя, зброя і ще раз зброя. І в цій нашій ситуації, на мою думку, найганебнішим є те, що наша Верховна Рада досі не може ніяк ухвалити закон про мобілізацію для того, щоб ми чітко розраховували, скільки особового складу має бути залучено зараз до нашої боротьби, позаяк впродовж 2 років. Вчора ми відзначали День добровольця, наші воїни тримають оборону надгероїчно. Це, власне, те, на що ми маємо звертати максимальну увагу. А Московія була завжди такою. Весь жах полягає в тому, що значна частина українського суспільства цього не усвідомлювала. Тому ті гротескні речі, за якими ми зараз спостерігаємо, це я щойно побачила, бо я цього не спостерігала, ну, це свідчить про абсолютно, ну, повне і абсолютне виродженство. Але реально нам від того ні не холодно, ні не тепло, тому що вони це сприймають як даність, це є їхній внутрішній світ. Інша річ, що у нас в країні була певна частина суспільства, яка колаборувалася ось тим, вибирала депутатів до Верховної Ради, провадила з ними бізнес, досі говорить їхньою мовою, абсолютно була вмонтована в їхню культуру. Ось це найстрашніше. Далі у нас нерозривно історія була пов'язана із їхньою історією. Тобто ми дивилися часом на нашу історію крізь їхню оптику, на походження нашої мови крізь їхню оптику. Далі, Мар'яно, найстрашніше, що у нас вповні працює основна служба ФСБ всередині країни Московська церква. Тобто суть не в тому, що колонізувати територію чи деокупувати територію. Суть в тому, що нема ким цю територію деокуповувати, тому що окупований мозок. Я нещодавно приїхала з Одеси, і я бачила, як це місто, святе українське місто, де було укладено один із перших російсько-українських словників, і зробив це пан Комаров, батько його, до речі, етнічний московит, а він повністю зукраїнізувався. Це місто повністю всіяно церквами Московського патріархату.
Нещодавно я повернулася із Кам'янця-Подільського. Один із основних храмів у цьому місті Олександра Невського, страшно навіть вимовляти це прізвище, він також належить Московському патріархатові. Тобто місцеві органи влади не можуть нічого з тим зробити, тому що Верховна Рада блокує ухвалення закону про заборону Московського патріархату. Тобто йдеться про поневолення душ. Якщо душа поневолена, то тоді ось ми спостерігаємо за таким сатанизмом на виборчих дільницях у Московії. Але даруйте, такі самі речі, можливо, не з перебранцями, творилися і на наших виборчих дільницях, коли населення йшло і голосувало за, наприклад, Медведчука, наприклад, за Шуфрича, наприклад, за того, що забула його прізвище, який є гауляйтером Запорізької області, на букву «Б» його прізвище, один із ініціаторів Голодомору в Україні був його Балицький, був його дід. Тобто ця людина була депутатом Верховної Ради. Депутатом Верховної Ради був Богуслаєв, підприємство якого робило двигуни до гелікоптерів, з яких московити скидали на нас диверсійні групи і так далі. У цьому полягає наша найбільша трагедія. Тобто, чи опритомнить остаточно українців ця війна, пані Мар'яно, у плані ідеологічному? Тому що, даруйте, але якщо ідеологічно ми далі так будемо розвиватися, як оце ми маємо в системі освіти, то мир у нас буде гірший, ніж війна, бо ми всі живемо завершенням війни, тобто нашою перемогою. Але якою тоді за суттю буде українська держава? Це запитання, яке ставить перед собою кожен притомний українець. Той, який працює, скажімо, в системі освіти, чи той, який працює в системі бізнесу. Тому що українцям не стало легше працювати у системі бізнесу, а в системі освіти взагалі стало працювати неможливо, позаяк це якийсь дивний диктат абсолютно неадекватних людей, які працюють у цьому міністерстві, які мені, власне, нагадують отих істот, які ходять по виборчих дільницях на Московії.
Угу. От, власне, про вородженство, про зрадників і про ідею і суть. Хочу сказати, що Ані Лорак подала заяву на отримання російського громадянства, але тут нам не буде про Ані Лорак, тут проблема значно глибша. І ще одна зрадниця, Таїсія Повалій, сказала, що вона руська українка. Тут у мене радше запитання не до Ані Лорак і Ані Лоракоподібних, тому що, ну, з ними все зрозуміло, це вороги. Але я пригадую, як хотіли знову повернути чи відбілити в нашому інформаційному просторі от таких повалієподібних. Йдеться про всіх тих, які серйозно уступилися, ні, не уступилися, а серйозно перейшли на бік ворога упродовж останніх 10 років, а то й раніше. І я маю побоювання, відверто кажучи, що через певний час вони захочуть повернутися, покаятися, зробити щось для України. Як цьому запобігти? Як запобігти ось цьому процесу навернення? І хто має контролювати такий процес неповернення і скинення їх абсолютно з українського контексту?
Дуже дякую за це запитання, тому що, направду, воно хвилює притомну частину українського суспільства, тому що ми вже перейшли через ось цей етап боротьби, скажімо, із присутністю Булгакова в українській культурі. Пригадуєте, скільки всілякої гнилі повилазило на поверхню, коли треба було замість Булгакова в тому самому помешканні, де він жив, увічнити пам'ять нашого Кошиця, який, власне, також в тому помешканні жив, того Кошиця, який дав крила нашій основній пісні Щедрику Леонтовича. І, як мені відомо, музей Булгакова досі там залишається. І таким голосом Булгаковщини в Україні тривалий час абсолютно з благословіння влади, з потурання влади, з магістральної дороги для цієї людини від влади був Арестович, який впливав на ціле суспільство, власне, цією внутрішньою гнилизною і, що найважливіше, очевидною неукраїнською ідентичністю. Тому, коли ви зачепили питання цієї Повалій, яка говорить, що вона якась руська українка чи там совєтська українка, це, власне, свідчить про те, що наша війна сьогоднішня – це національно-визвольна війна. Чи чуєте ви від нашої влади, на мою думку, в лапках, ось таке визначення цієї війни? Ні, не чуєте, тому що насправді всередині країни йде війна з українською ідентичністю. Бо в іншому випадку цього Арестовича треба було би відрядити в СІЗО, але він преспокійно виїхав собі до Америки. Ми неодноразово програму з вами присвячували цій одіозній постаті, а мене навіть заблокували на моєму каналі, де я присвятила цьому одіозу цілу студію. Тобто ця людина преспокійно виїхала собі десь за кордон, на відміну від інших українців, які не можуть вільно пересуватися. Тобто у нас закон тільки для українських патріотів, а для нашої влади все, що завгодно. Хто може вплинути на ідеологічний вектор українського суспільства? Саме українське суспільство. Хто визначив шлях оборони і визволення Києва? Українські чоловіки і українські жінки, які взяли до рук зброю. І ми врятували свою найосновнішу святиню. Ну, без сумніву, це столиця нашої держави. Так само визначальна роль низів українського суспільства, низів це в метафоричному значенні того слова. Основна роль низів українського суспільства полягає в тому, аби не втратити свою внутрішню сутність, ідеологічну наповненість. Тобто, знаєте, я у цьому контексті згадую слова одного українського видатного діяча, Сильвестра Косова, який був чи не найактивнішим учасником національно-визвольної боротьби часів Хмельниччини, але він, власне, був символом нашої ідеологічної боротьби, який казав, що українці – це бестія без голови. Це зовсім не образлива констатація, а лише правда про нашу внутрішню сутність. Поясню. Бестія без голови – це коли влада зраджує українське суспільство. А українське суспільство, тобто оця бестія, тобто природне явище, у якого забрали голову, але незважаючи на це, це тіло починає активно рухатися і діяти, і знову нарощувати собі голову. Тобто, порівняйте це з тими часами, коли українців забрали голову, тобто її інтелектуальну еліту, розстрілявши українських письменників, українських істориків, українських художників, українських інженерів і так далі. Але, незважаючи на то, залишилося оце народне ядро, яке наростило собі знову потім провідників. От так само і з нашими ідеологічними первнями, які ми з вами відчуваємо і чуємо неймовірну тривогу за те, що знову буде їхня нівеляція, що їм потрібно українську ідентичність, національну ідентичність чи націоналістичну ідентичність обов'язково обвалити, бо вони цього панічно бояться. І то, Мар'яно, в цьому контексті бояться, що в інших країнах світу дуже активно розвиваються праві рухи. В тих країнах світу ці праві рухи мають преспокійні можливості для розвитку. Їх ніхто там не гнобить, проти них не організовують ніяке інформаційне цькування, а навпаки, існує просто констатація, що, скажімо, в Нідерландах права сила має таку-то кількість підтримки, чи, скажімо, таку-то кількість підтримки права сила має, до прикладу, Франції. А пані Ле Пен навіть заявила тепер про підтримку України із трибуни французького найвищого законодавчого органу. Тобто відбуваються метаморфозні явища. Про що свідчить це? Це свідчить про те, що Європа починає сходити з цієї вкрай згубної, абсолютно невідповідної людині соціал-демократичної ідеології, а знову повертається на рейки націєцентричної ідеології. І якщо у всіх країнах це толерують і це дозволено, подивіться, що роблять поляки, так? То для України цей шлях закритий. Українці можуть мати будь-яку політичну силу, крім однієї націоналістичної, яку, Боже борони, допустити до влади і допустити до парламенту. Цю силу треба відрядити на лінію вогню. Звісно, націоналісти були там першими. І саме цій силі не треба дати влади. От, власне, це Головне завдання нашого суспільства, яке має це усвідомити, що якщо ми не будемо йти тим націоналістичним шляхом, то нам тільки й зостанеться згадувати сьогодні про Карпатську Україну, про воєнну доктрину Колодзінського, про унікальний здвиг. Сьогодні, до речі, народився дідо Романа Шухевича, Володимир Шухевич. І якщо ми з вами вивчимо життя дідуся Володимира Шухевича, то ми тоді побачимо, звідки беруться генерали Української повстанської армії. А генерали Української повстанської армії виростають з української ідеології, тому що дід Романа Шухевича це був, по-перше, педагог, по-друге, це був видатний етнограф, по-третє, це була людина, яка заснувала чи не всі найосновніші культурологічні товариства. А в основі ідеології лежить українська культурна ідентичність. До чого так намагаються достосуватися зараз, так би мовити, оці тимчасовці, неофіти українства, до яких, на мою думку, ми маємо ставитися дуже обережно, тому що якщо вектор зміниться, вони згаснуть, як оцей бенгальський вогонь. Тому будьмо обережні і уважні у ставленні до тих людей, які сьогодні в публічному просторі грають роль великих патріотів, типу там Єфросініної, Полякової і ще тих всіх інших штучних особистостей.
Угу. Дуже дякую, що ви згадали про родини Володимира Шухевича. І принагідно можемо сказати, що у вашому проєкті «Ген українців» тут на телеканалі НТА є ціла студія про рід Шухевичів і про Романа Шухевича, зокрема. Тобто можемо переглянути на вихідних. Також щодо Булгакова, це був лакмус, знаєте, оцю на гнилизну. От Арестович показав свою суть. Хто ти є? Ти українець чи ти хто? І тодішній міністр культури, що абсолютно очікувано насправді, Ткаченко Олександр, здається, його звати, то він також сказав, що не варто забирати Булгакова, і це показує насправді моральне, ну, виродженство. Також Булгаков – це російська література, а в нас тут є такий мистецький проєкт «Ти романтика», українська література, розстріляне відродження, який не залишив байдужим і нейтральним нікого. Одні пишуть, що це геніально, це шедевр, це я цитую. Скажу як філолог і кандидат наук зі спеціальності українська література ХХ століття. Я наче півжиття чекала, щоб саме так сказали про історію моєї нації, про поетів і наш спільний біль. Мільйон лайків. Це коментар під альбомом у Ютубі. Інші у Фейсбуці, зокрема, нема тут ніякого глибокого художнього задуму, розстріляного відродження в цьому витворі ніц нема. І нема жодної спроби мистецького прочитання того драматичного часу в контексті нашої жорстокої сучасності. Є дешеві понти, бажання повипендрюватися, свербіж банального хайпу. Зауважте, за рахунок класики, за рахунок геніїв, чиїх навіть підошов не варті творці цього шедевру. Я знаю, що ви слухали цей мюзикл. Якою є ваша думка?
Ні, на жаль, Мар'яно, я не слухала мюзиклу, але той приклад, який ви зараз навели з з тим твором, він абсолютно накладається на оцю псевдоукраїнськість. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, оце явище постмодернізму, це останній спалах розстріляти українську класику. Я не можу висловлюватися про те, що я не бачила, коли я подивлюся, тоді скажу свою думку, але можу висловитися доконечно у контексті того, як подають зараз, до прикладу, образ Тараса Шевченка, Лесі Українки чи Івана Франка, починаючи від їхньої візуалізації і закінчуючи отим попсовим тлумаченням на зразок 10 важливих фактів життя Лесі Українки, Тараса Шевченка чи Івана Франка. Тобто абсолютно примітивний і убогий підхід замість того, щоб закликати аудиторію максимально читати фундаментальні праці про тих людей. Тобто кожне покоління написало свою візію про Тараса Шевченка, Лесю Українку і Івана Франка. Натомість ми сьогодні, в часи національно-визвольної війни, замість того, щоб заглиблюватися у їхній внутрішній світ, у їхню ідеологію, ми спримітизовуємо їх до якихось там банальних фактів їхнього життя і розповідаємо, до прикладу, що Шевченко, ну, не буду повторювати цієї примітивщини, але акцент має бути в іншому. Прочитайте фундаментальну працю про Тараса Шевченка, його першого фундаментального біографа, наприклад, Кониського, «Хроніка життя Шевченка», Грушівського. Можливо, тоді, стоячи після служби Божої і співаючи наш духовний славень «Боже великий єдиний нам Україну храни», ми зрозуміємо, хто такий був Олександр Кониський. І якщо ми реально хочемо зрозуміти Тараса Шевченка, то ми будемо читати про нього із першоджерел і від тих людей, які ще своїм часом доторкнулися до нього. І закінчую це зовнішнім образом. Це абсолютно неприйнятно і дико перевдягати наших класиків у сучасні строї, починаючи від худі і закінчуючи там кросовками, джинсами подертими і ще якоюсь фразою. Якщо ви думаєте, що ви в такий спосіб наближаєте до себе класика, то ви насправді віддаляєте себе від його часу. А насправді збагнути класика ви можете тільки тоді, коли ви зайдете в історію. А ми не виробили у нашій державі культу до цієї дисципліни, яка називається історія України. Бо насправді історія України – це доля кожного з українців. А доля – це сутність і наше з вами призначення. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, каже Леся Українка. Шевченко каже, пише оцей триптих «Доля, муза, слава». Ми просто йшли. У нас нема зерна й неправди за собою. Тому що замість того, щоб проникати у їхню долю, ми починаємо сприймати їх через ось такі примітивні позлітки. Не треба купуватися на цю дешевизну, тому що це минуще, воно пройде. Якщо ви хочете когось перевдягати, перевдягайте, будь ласка, свою маму з татом.
Якщо вони вам це дозволять, можна передягнути свого бабусю з дідусем і в такому строї поставити їх десь на грядку. Точно горобці перестануть видзьобувати зернятка, які вона посіяла. Тому переакцентування, власне, має бути таке заглиблення у їхню спадщину, пояснити, звідки у Шевченка оцей перепад амплітуди, починаючи від садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, і я полину до тебе, поки аж коли кров ворожа у синє море потече, вражою злою кров'ю волю окропіти. Ось це треба пояснювати, а не перевдягати Тараса Григоровича.